Дорогі деражнянці, від сьогоднішнього дня ми відкриваємо е, нашу фірму е, точку е, «Домашній хліб». Е, На ній будуть присутні е, соціальні хліба е, по дешевим цінам від шести гривень шістдесяти копійок. Також у нас будуть присутні бездріжджові хліба, чисто житні хліба. Е, Так що підходьте, смакуйте, е, хліба вам на столі. Е, Домашній хліб вітає вас з Новим роком, Різдвом. Всього вам самого найкращого. Будьте здорові!
Доброго дня, шановні дорожнянці. Від міської ради ми також вітаємо вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Сьогодні ми є присутніми на відкритті такої гарної, я рахую, для жителів міста Деражні, для громади справи, як відкриття торгівельної точки фірменного магазину «Вовковинці хліб». Саме основне, що це для громади міста добре тим, що буде продаватися соціальний хліб, де буде дешевше, ніж в звичайній торгівельній мережі. Хай буде здорова конкуренція. Куштуйте і будьте здорові.
Ну, я також хочу приєднатися до всіх побажань. Дійсно, ми бачимо, що напередодні новорічних свят, різдвяних свят, ми бачимо такий дійсно гарний суттєвий подарунок громаді міста. Уже перші кроки. Це дійсно, ми всі знаємо, що хліб – це є основа, що є на столі. Вчора я бачив, йшовши додому, бачив, що постійно була черга. Це означає, що вже почала хлібна точка користуватися попитом. Бачу, люди задоволені і надіємося на подальшу співпрацю, і що це тільки буде початок.
Який гарний.
Зразу робите ммм, як смачно.
А скільки асортиментів хліба є? У вас такі, що ви пропонуєте?
Е, Ну, взагалі в заводі триста найменувань продукції. Навіть більше, десь триста, до триста п'ятдесят навіть. Якщо по Вовковинці брати.
Ну, а в нас основне які, які категорії хліба тут?
Е, Ну, соціальні хліба, е, є медові хліба, які зайняли е, сто найкращих товарів. Звичайно, сто найкращих товарів України. Є е, бездріжджові хліба, чистожитні, є заварні хліба. Дуже багато.
А медові це як?
З медом? Зараз, зараз покажу.
Ну і різниця соціального хліба, це в в коштах, це як буде виражатися, приблизно так в середньому, якщо від хліба.
Ну, шість шістдесят це найдешевший хліб.
Самий дешевий.
І є ще чиабата, такий хлібчик маленький, італійський. Він коштує чотири гривні, по-моєму. Чи три, навіть три п'ятдесят.
Це буханка звичайного і соціального.
три п'ятдесят.
три п'ятдесят.
три п'ятдесят.
Да, такий маленький.
Соціальний хліб це цей білий хліб, пшеничний і житній.
Да. І чорний. Да, да. Зараз я покажу медовий.
А від е...
Віка, дай мені медовий, будь ласка, хлібчик.
Що тут дивіться, і булочки, і все, що хочеш. Це ж і, і, по, і по доступним цінам. Ну а що ж, подивіться, порівняйте.
Та все одно ж люди будуть купляти.
Ага.
Я хочу показати, щоб ви понюхали, який він. Це йде з натуральним медом.
Це медовий, так? Да?
Да.
І що, з добавкою меду йде, так?
Настоящий мед. Будь ласка, нюхайте.
Як
Нюхайте, який медовий хлібчик.
Да, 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 медом, медом чути, чути медом.
Класно, схоже, дивіться. А є, значить, е- ще з добавками, да?
Є з тміном, є з льоном хліб, є з висівками, весь у висівках.
Є з тміном.
Є ві- е, хліб вітамін, він йде з коргою, з ізюмом, з цукатами, дуже смачний. Це вовковинці Красилів домашній хліб.
Вовковинці.
Будь ласка. Е, три кілограми коштує сорок вісім, це без дрожжів. Половина двадцять чотири і четвертина дванадцять. Це такі з великих елітних хлібів. Це без дріжджів йде на опарі хлібчик.